Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую на цікаве заняття. Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку вдома. Так, подивіться, тут так не прибрано і небезпечно. А в цій кімнаті прибрано. І під ногами нічого не валяється. Чи ви прибираєте у себе в кімнаті? Подивіться уважно на малюнок і скажіть, які тут ви бачите небезпечні речі. Так, це гарячий чайник, електроприлади, газова плита та гострі ножі, а ще багато скла. Зараз подивіться на цю картинку, нажміть на стоп і розкажіть, що не так на цій кухні. А тепер уважно дивіться на малюнках, що це? Ніж, шпильки, голка, сірники. Зараз пропоную підготувати наші пальчики. Привітаємося з кожним пальчиком. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер потерли між собою і не забудемо долоньки привітати. Намалювати небезпечні речі. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, простий олівчик та набір різнокольорових фломастерів. Так, пропоную намалювати, що таке гостре і небезпечне, чи мама нарізає салат. Так, це ніж. Лівою ручку ми тримаємо, правою починаємо. Малюємо. Буде у нас великий прямокутник, це рукоять ножика. Тепер ось так ми з'єднали, лезо будемо малювати. Продовжуємо довгу лінію, а тепер ось так домалюємо. Потім ми розфарбуємо. Далі пропоную намалювати голку та шпильки. Малюємо подушечку. От, ось такий овал, це буде подушечка, а з нею торчать голки і шпильки. Малюємо маленький кружочок. Один, два, три. І з'єднуємо лінії, наче в подушечки стирчать шпильки. А тепер голочку намалюємо.
Так, маленький овал та з'єднуємо теж з нашою подушечкою. Ось така гостра голочка. Потім лінія йде вниз, малюємо прямокутник. І так само з'єднали. Так, наша коробочка буде відкрита. Тепер промальовуємо один, два, три, чотири сірнички. І з'єднуємо, наче такі прямокутнички. Це будуть самі сірнички. Ось так. І ось тут ось так. Так само ми один сірничок можемо намалювати окремо. Так само ми робимо ось так, ось і ось таку на кінці синій колір, або можна іншого кольору. Так, лезо можна нафарбувати. Рукоять можна розмалювати червоним кольором. Обережно ми розфарбовуємо. Так, із цього краю, обережно, обережно. І розфарбовуємо до кінця. Далі я пропоную розфарбувати наші сірнички. Так, коробку можна розфарбувати, ну, наприклад, давайте, давайте зеленого кольору. Так, вона відкрита. Розфарбуємо. Сірнички пропоную зробити жовтого кольору. Зафарбовуємо. Не в коробочки, а окремо. Так само закриваємо після роботи наш колпачок фломастерів. І розфарбовуємо коричневим кольором. Так, шпильки та голочку. Так, можу запропонувати шпильки промалювати і голочку сірим кольором. Вушко ми залишаємо. Ось вона сіра. Так, проводимо шпильку і наводимо ось таку. Так. А подушечку пропоную розфарбувати той колір, який ви хочете. Я пропоную зробити її рожеву. І обережно зафарбовуємо. Так.
Знаю, що ви будете старатися. Наче гарна рожева подушечка тримає на собі шпильки та голочку. Діти, як ви думаєте, чому не можна тримати ножа в руках і не різати? Можна порізатись. Чому не можна тримати голки та шпильки? Ой, можна вколоти пальчика. А чому не можна гратися сірниками?
Бо може виникнути пожежа. Подивіться, отак вийшло у мене, а я буду чекати на ваші фото.